Який сьогодні гарний день. Сніг так сяє. Яка краса. Ой, а хто це лежить? Так це журавель. Ой, а що з ним? Ой, може, він загинув від холоду? Журавель, журавель. Здається, журавлі перелітні птахи і взимку відлітають в теплі краї. А що ж він тут робить? Ей, ти живий? Так, але не можу поворушитися. Мені здається, я перетворююся на кригу. А чому ти не полетів у теплі краї? По дорозі на південь я потрапив під дощ з градом. Град побив мої крила, і мені довелося повернутися. Який час я жив на річці, поки вона повністю не вкрилася кригою. Я одужав, але не зміг улетіти через сильний мороз. Допоможи мені, баранчик Яша, мені потрібно тепло. Так, я зараз спробую тебе перенести до бабусі. У неї в хаті завжди тепло і є смачна їжа. Ну, зачекай. Ой, та ти такий важкий. І що ж мені з тобою робити? Треба покликати когось на допомогу. Зачекай, журавлику, я зараз повернуся.
Привіт, баранчик Яша. Куди йдеш?
Привіт, кабанчик Богданчик. Добре, що я тебе зустрів. Мені потрібна твоя допомога.
А що трапилось?
Я знайшов на снігу замерзлого журавля. Допоможи мені донести його до бабусиного будинку.
Так я тобі й повірив. Невже ти думаєш, я не знаю, що журавлі на зиму відлітають в теплі краї? Тому зараз їх тут немає.
Так, але по дорозі на південь він потрапив під сильний дощ, і його крила поранило градом. Немає часу на розмови, пішли скоріше до нього.
А де він жив весь цей час?
Біля річки, поки вона повністю не замерзла. Пішли. Ось ми і на місці.
Ну, де ж твій журавель? Щось я його ніде не бачу.
Він має бути десь тут.
Це я таки думав. Насправді ніякого журавля не було і немає. Ти мене надурив.
Ні, я кажу правду. Це було саме тут. Ось подивися. Залишився слід від нього.
Щось я нічого не бачу.
Мабуть, нас хтось випередив, а може, це вовк чи лисиця.
І все. Тоді журавель вже у них в животі.
Кабанчик Бахтанчик, тут нічого смішного немає. Я не хочу навіть про це думати. Краще давай спробуємо його розшукати. Може, пощастить.
Це робити мені більше нічого, як шукати замерзлих журавлів. Я краще снідати піду. Бивай, баранчик Яш, я голодний.
Бувай. А я все ж спробую пошукати журавля. Як кажуть, надія вмирає останньою. Ой, ну де ж він може бути? Це ж було саме тут, я пам'ятаю. Журавель! Журавлику! Ой, нічого не розумію. Ляля. Ой, кого я бачу? Баранчик Яша. Привіт, золотенький. Привіт, лисиця Аліса. А скажи, ти випадково журавля не бачила замерзлого? Як би я його знайшла, то була б зараз ситою та задоволеною. А так, на жаль, ні, Яша. Я тільки мрію про курку, гуску та баранчика такого, як ти, йди до мене. Бе, ні, стій, Яша. Ну куди ж ти так втік швидко? А пахне як апетитно. Ой, іншим разом я тебе спіймаю.
Сова Соня, ой, привіт, Пухач. Ковдру тобі приніс, тримай. Дякую велике. Тоді я спати до вечора. Так, до ночного полювання.
Щось у мене день такий невдалий сьогодні.
Привіт, баранчик Яша.
Привіт, сова Соня.
І бувай.
Тому що я поспішаю по справам. Невже? А я думав, у тебе справи тільки вночі, а вдень ти спиш.
Так і є. У-у. Але сьогодні особливий випадок.
А у мене теж стався особливий випадок, але дуже сумний. Я знайшов замерзлого журавля, пообіцяв йому допомогти. Та поки пішов за допомогою, він зник.
У-у, оце так збіг. Не хвилюйся, баранчик Яша. Це ми разом з Пугачем знайшли цього журавля, коли поверталися з нічного полювання. Ми віднесли його до мого дупла. А ця ковдра, у-у, якраз для нього. Я його напоїла вже липовим чаєм, з ним все добре, тому не хвилюйся.
Ой, бе, невже, який я радий, а я хотів його до бабусі віднести. Покликав на допомогу кабанчика Богданчика, та коли ми прийшли, журавля вже не було. Соня, передавай йому вітання, нехай скоріше одужає.
Добре, обов'язково передам, а поки нехай поживе в моєму дуплі. Ми, тварини, маємо допомагати один одному. Тоді жити буде краще та легше.
Так, сова Соня, ти маєш рацію.